Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція «Florinka». Давайте сьогодні поговоримо на дуже важливу тему, з чого варто починати підготовку до весілля. На нашу думку, початок підготовки не має бути походом до РАГСу. Просто уявіть, що ви обрали там дату, забронювали її, а далі в процесі підготовки виявляється, що, наприклад, заброньований ресторан або вам не підходить час, і вам доведеться все заново планувати. Далі орієнтуємось на кількість гостей та формат святкування. Чи мрієте ви про гучне святкування з великою кількістю людей, розважальною програмою, чи просто бажаєте провести затишне свято з невеликою кількістю близьких осіб? До речі, стосовно бюджету, менша кількість гостей не свідчить про менший бюджет весілля в цілому. Наприклад, весілля на двадцять гостей може коштувати навіть більше, ніж весілля на сімдесят. Якщо вам цікаво, щоб ми більш детально проговорили тему ціноутворення та планування бюджету, напишіть це в коментарях. Далі подумайте, чи планується у вас щось незвичайне, наприклад, тематичне свято. Під тематикою ми розуміємо не просто декор, який натякає, що у вас є якась ідея свята, а комплексний підхід у вигляді реалізації цієї ідеї через зміст заходу. Це сценарій, роботу ведучого, взаємодію з аніматорами, інтерактивні зони та, звичайно, декор. Такі події зазвичай дуже непрості, вони вимагають креативну командну роботу, тому ми дуже радимо реалізовувати ці проєкти разом із агенцією. І ось в цілому на цьому етапі треба вже визначитися, чи плануєте ви скористатися послугою весільного організатора, чи хочете все планувати самостійно. У нас є послуга весільної консультації для самостійних наречених, де ми допомагаємо з плануванням всієї підготовки, робимо таймінг та відповідаємо на всі ваші питання. Якщо ця інформація для вас цікава, ми залишимо посилання. І організація з агенцією – це завжди гарантія бажаного результату. Будьте обачні, вибір івент-організатора – це ключовий момент, оскільки кожен має свій стиль, смак та свій підхід до роботи. Якщо порівняти десять різних агенцій, кожна з них принесе унікальний результат. І обов'язково визначте бюджет в цілому або окремо. Це бюджет на ресторан, на івент і ваші особисті витрати. У разі самостійної підготовки ви маєте дуже ретельно вивчити всі ціни. Наприклад, приходячи до ресторану, ви не просто питаєте, яка буде вартість банкетного меню на одну персону, а питаєте всі умови по алкоголю, оренді майданчиків та додаткові послуги. Далі вам треба порівняти ваші побажання з вашим бюджетом. І навіть якщо вони співпадають, дуже радимо закласти ще плюс-мінус двадцять відсотків до орієнтовного кошториса.
Таким чином, у вас буде додаткова сума грошей на випадок неочікуваних витрат. Наприклад, вам треба буде дозамовити трансфер для гостей або додаткову апаратуру. У разі роботи з весільним організатором у вас не може бути неочікуваних цифр. Ви будете чітко розуміти, скільки коштують ваші побажання. Який же план підготовки ми пропонуємо? Він не є універсальним, оскільки кожна пара має свої унікальні вимоги та обставини. Наприклад, у вас є тільки три тижні на підготовку, і тоді всі аспекти підготовки мають бути виконані одночасно. Перший крок – вибір ідеального місця для святкування. Успіх події значно залежить від правильно обраної локації, яка відповідає вашим побажанням та стилю. Необхідно детально фіксувати все: наявність майданчика для виїзної церемонії, можливе розміщення столів, технічні особливості, меблевий фонд, додаткові умови проведення та витрати. Порівняйте різні місця, щоб мати чітке уявлення про те, що вам підходить найкраще. Наступний крок – це фото та відеозйомка. В ідеалі, щоб ці спеціалісти були знайомі між собою та або були з однієї ніші, щоб мали спільний стиль та погляд у роботі. Найгірше – це коли фото та відеограф працюють за різними принципами в роботі. Наприклад, фотограф може знехтувати результатом відеографа, ставши перед молодятами на церемонію для того, щоб зафіксувати одягання каблучок, при цьому закривши цей самий кадр для відео. Такий розбіжний підхід може призвести до невирішених конфліктів під час вашого весілля. Далі ведучий. Він грає ключову роль у створенні атмосфери свята. Спочатку може здатися, що всі ведучі однакові, але насправді кожен з них унікальний. Вони мають різні стилі проведення та підходи до роботи. Деякі створюють сценарії заздалегідь, інші ж вміють імпровізувати, адаптуючись до атмосфери та реакції гостей. Ведучий може зробити захід незабутнім та душевним або перетворити його на безсмакове шоу. Будьте уважні у виборі цього спеціаліста, оскільки більша частина спогадів буде пов'язана саме з його роботою. І переходимо до питання РАГСу. Вам треба визначитися, коли планується офіційна реєстрація вашого шлюбу – у день заходу чи напередодні. І друге питання, коли планується церемонія реєстрації, тобто неофіційна частина. Церемонія в РАГСі та виїзна церемонія в ресторані мають свої відмінності. В РАГСі церемонія зазвичай проходить у стандартних умовах офіційного приміщення, вона є більш формальною, зазвичай триває недовго і базується на виконанні обов'язкових процедур та формальностей. Це може бути зручно для тих, хто шукає простіший варіант укладення шлюбу.
Виїзна церемонія в ресторані, навпаки, надає більше можливості для індивідуалізації та персоналізації. Ви можете обрати місце, яке вам подобається, декорувати його за своїм смаком, додати фуршет, живу музику. Ця церемонія може бути більш емоційно насиченою та запам'ятається надовго. Обидва варіанти мають свої переваги, і вибір залежить від ваших уподобань. Якщо у вас планується церемонія в ресторані, то ви додатково маєте ще декілька кроків: обрати те саме місце для церемонії, ведучого або ведучу, музичний супровід та декор. І ось тут вже можна переходити до декору свята в цілому. Буде ідеально, якщо у вас є можливість звернутися до однієї студії, яка надає повний спектр послуг. Це дозволить вам уникнути проблем із злагодженістю роботи. Бо може статися так, що, наприклад, одна студія привезе квіти, а текстиль ще не буде готовим. Виникнуть затримки і, може, навіть додаткові витрати. Після узгодження всіх основних спеціалістів можна переходити до шоу-програми та музичного супровіду. Якщо у вас обмежений бюджет, ми дуже радимо сконцентруватися на виборі класного ведучого. Та додаткова шоу-програма завжди зробить ваше свято більш насиченим. Музичний супровід. У вас має бути класний діджей. Та наявність музичного бенду – це завжди гарна ідея, бо жива енергетика, вона привертає людей до танцполу. Наступний крок, про який мало хто думає, це технічне оснащення. Звук, освітлення, лед-екран, проєктор, плазми, а також інші додаткові елементи, наприклад, важкий дим. Необхідно консультуватися з вашим підрядником, щоб вибрати правильне обладнання, оскільки просто замовити все може бути неефективно. Ми ретельно розглядаємо кожну локацію та кожен запит для того, щоб обрати оптимальну кількість звуку та світла. І один із фінальних кроків – це вибір торту. Важливо не лише спробувати різні начинки та обрати смачний. Важливо, щоб він відображав декор вашого свята та був якісно виконаний. Питання транспортування торта краще довірити кур'єру, який працює саме з цією кондитерською. Він точно має знати, як з ним поводитись. Наявність холодильника на місці святкування допоможе зберегти торт. Ми радимо не нехтувати цими порадами, бо найкрасивіший та найсмачніший торт просто може не дочекатися своєї святкової подачі. Обов'язково подумайте про трансфер. Ми не рекомендуємо брати лімузини або весільні авто на три-чотири години, якщо вам просто треба дістатися з пункту А в пункт Б. Ми радимо взяти преміальне таксі з охайним водієм, з чистою машиною, для того, щоб зручно пересуватися між локаціями. Мабуть, виникає питання, де ж сукня?
Підбір та пошук весільної сукні може проходити паралельно з іншими етапами підготовки. Та не поспішайте починати саме з сукні, бо в ході організації ви можете зрозуміти, що, наприклад, сукня не дуже пасує локації або ви хочете вже чогось іншого. Крім того, обов'язково зверніть увагу на пробний макіяж та зачіску, оскільки ваш зовнішній вигляд може вплинути на ваш настрій у цей особливий день. Як би добре ви не спланували своє свято, саме координатор дозволить вам насолодитися цим днем, не думаючи про безліч питань, які обов'язково з'являються впродовж весілля. Важливо мати команду фахівців, які дбатимуть про те, щоб все пройшло бездоганно. Якщо все ж таки ви не хочете самостійно займатися підготовкою до цього важливого дня, ми з радістю в цьому допоможемо. Заповніть анкету під цим відео, ми обговоримо, як ви бачите ваш ідеальний день, і ви отримаєте приблизний кошторис івенту. Підтримайте, будь ласка, наш канал підпискою, вподобайками та пишіть ваші питання у коментарях. Приємної вам підготовки!